Мукачево продовжує завойовувати славу Закарпатського центру дитячого футболу. 29 березня вже вшосте відкрили міжнародний дитячий турнір з футболу пам'яті Віктора Ковача. Щороку географія турніру розширюється. Цього разу на площі Миру на офіційному відкритті змагань зібралися 45 команд з 10 країн світу. Крім найближчих сусідів – Угорщини та Словаччини, юних перспективних футболістів представили Сербія, Латвія та Італія. За традицією організатори подбали, щоб сама церемонія пройшла на високому рівні.
Думаю, що ми його проведемо на високому організаційному рівні, і це буде стартом і підставою говорити про те, що і Євро в Україні пройде на такому самому високому рівні. Якщо переможе українська команда, то це може бути якимось сигналом для того, щоб і збірна України показала хороші результати і, по крайній мірі, призове місце зайняла на Євро 2012.
Від початку про те, аби юних спортсменів нічого не відволікало від змагань, а сам турнір все більше розвивався, дбають організатори та спонсори. Незмінним партнером турніру весь час залишалася компанія Amway Україна, Nutrilite та родинний фонд Харатіних. Саме розвиток дитячого спорту, пропаганда здорового способу життя завжди були в основі корпоративної філософії компанії Amway.
Я сама выросла в семье футболиста. Мой отец был футболистом, мой дядя футболист. Вот Виктор Ковач – это мой дядя, который трагически погиб. У меня муж футболист, и у меня сыновья футболисты. Поэтому я в такой среде выросла. И нас с мужем когда-то вот родилась такая мечта, как было бы здорово, если бы мы могли помочь детям, которые хотят заниматься профессионально футболом, помочь им развить свой талант и помочь им достичь этого, уже начиная с их раннего возраста.
Турнір проводиться вшосте, і те, що починалося колись із невеликих змагань, тепер збирає на футбольних полях дітей з усієї Європи і дає стимул організаторам розвивати турнір і надалі.
И вначале мы даже не думали, что это такой даст резонанс, но сегодня мы очень счастливы, что уже даже и с Европы очень многие команды приезжают сюда, и этот турнир пользуется такой популярностью.
Як завжди, відкритий турнір завітали почесні та зіркові гості. До юних та амбіційних футболістів з побажаннями віри у себе та впевненості у власних силах звернувся колишня зірка «Динамо» та збірної країни Владислав Ващук. Він згадує своє власне футбольне минуле.
Вера была в то время, конечно, только в то, чтобы выехать за границу и поучаствовать в таком международном турнире. А то, что верили в себя, ну, это было практически все время. Нет. Был у меня кумир, был Марадона. Но со временем потом поменялся, конечно.
У турнірі гратимуть футболісти від 11 до 16 років. Це саме початок спортивної кар'єри для тих, хто планує пов'язати своє життя з футболом і рівняється на кумирів.
Да, планую пов'язати з футболом. Кумир у мене з лондонського Арсенала Тео Волкот, а з української Вілян.
Забивши символічний гол у ворота, Василь Турянчик та Владислав Ващук дали старт турніру. Ігри триватимуть протягом 3 днів у Мукачеві та районі, а також у селі Поляна Свалявського району.